Всі мої хлопці на вулиці, навіть дідуся. Повели маленького, старший вже сам грається. <laughs> Малого повели. Я з татом. Ну, з татом, давай з татом. Баба сьогодні поки не при ділах.
Оце бабушка, і це бабушка.
Ага, дві бабушки, да. А ну, ще так поспівайте вдвох.
Танцювала.
От молодці.
Я хочу сюди теж сісти.
Сісти? Перекур у нас на підвіконні. Перекур теж хоче сісти. Нагулялися, Христунька?
Да.
Класно? І співали, і танцювали, все було. Пішли, давай ручку.
Я хочу сюди вікно.
Нащо?
Бо того,
Що ти хочеш?
щоб баба впала.
Це каже, хочу, щоб ти туди впала. Відкрий окно. Так, а тобі бабушку не шкода, бабусю, не шкода тобі?
Я викию, коли тебе не буде.
І що, баба впаде, і що? Тобі буде радосно так, да? Оце вам жди добра. Каже, відкрий окно, щоб все сюди впала. Всім тихої, спокійної нічки.
Хай було сінець нашу захисник і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
І до завтренька. Бережіть
себе.
Бережіть себе.
Бо там такі були шахеди.
Ой. Біда да й годі, да, Орестусь?
Держись, Марк, мы набираем скорость. Бачу без окна.
Красиво.
День народження. Дякую. Люблю тебе дуже сильно.
Дякую.
Нехай мрії всі збуваються.
Близької, всім такої рідної Ксюші Чобан. Її розкішний ювілей, ваші оплески!
Того року що, три фотки осталось?
Ксюші Чобан!
Ви думаєте, відпочивала? Ні. Наліпила лінивих вареників, в холодильник поклала. А тоді сижу, сижу і лазила по сайті Temu і дивлюсь, там такі, знаєте, лотки для холодильників, щоб продукти так, знаєте, красиво фасувати. І щось у мене щолкнуло, я їх не замовила. Я просто встала, все повитягувала, всі полочки перемила, поскладала, повитирала всі рубчики. Ну, коротше, холодильник у мене в порядку. Тепер завтра, якщо дасть Бог мені також ентузіазму, оці всі шафи переберу, поскладаю там, поприбираю, повитираю. І верхні, і нижні.
От так, не можу сидіти без діла. А ліниві вареники зробила, бо глянула, сир вже підходить до того, що його треба використати. Так я їх наліпила в холодильник. Може, в такому вигляді викину, а може, й поїмо. Буде видно. Так мені подобається більше. Я знаю, що все кругом чистеньке, повитирана, це все повимивала. І тут все чистенько познімала, повитирала. В общем, задоволена. І тут все у мене якби по ділу. Ще в цих ящиках треба буде перебрати, ну то вже як буду викидати сміття. Тоді переберу. А так щось витирала, не дотерла. На рахунок тих контейнерів. Мені здається, то не буде дуже зручно. А ну, можливо, в кого є, напишіть. Ну, я бачила, там є різні, маленькі, великі. Ну, вони, здається, ще більше будуть місця займати. Хоч подивитися гарно, все так в лоточках, чи в тих контейнерах все. Ну, не знаю. Поки ще не наважуюсь. Мені здається, що це лишня робота, ще мить ті контейнера. Ну, а там подумаю. Ідуть, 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 ідуть.
Добрий день.
Добрий.
Здрасте.
Здрасте. Дочка в мене гурман, буде їсти жаб'ячі. Ну, це не лапки, це прям ціла жабка. Кажуть, як куряче м'ясо. Вкусно.